Добрий день, шановні пані та панове. Вас вітає учениця 10 класу ліцею номер 1 села Петропавлівська Борщагівка Бучанського району Київської області Анастасія Батєєва. Сьогодні той день, коли ми віддаємо належну шану патріотизму і мужності тим, хто став на захист прав і свобод кожного нашого громадянина. Тим, хто під час Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013-2014 років захищав національні інтереси нашої держави, наш європейський вибор. Сьогодні знову виборює мирне небо над українською землею, щасливе родинне життя та добробут, наша надія, наш захист, Збройні Сили України. У День гідності та свободи ми щиро дякуємо їм за те, що можемо жити мирно, навчатись, творити і мріяти. Саме у ці часи народжуються чудові поетичні рядки, що несуть в собі мир, злагоду та віру в щасливе майбутнє. До вашої уваги моя перша збірка «Вінок із першоцвіту». Маленька дівчинка. Під променями сонця в ясному саду сидить щаслива дівчина, немов десь у раю. Її рясне волосся хитає вітер знов, а ті ясні очі укутані в любов. Її ніжненькі рученьки плетуть собі віночок, а та ясна сукня закутана в таночок, співає ніжно пісню та дівчина проста і дивиться на яблуню, мов пташечка мала. Не бачила ще дівчина того, що зветься злом, бо в своєму житті робила все з добром. Вогник. Промінням сонечко гукає, і свічка, що горить, пала, маленький вогник завмирає, коли прийшла до нас зима. Веселе сяйво огортає своєю долонею дитя, так ніжно дівчинка співає про те, яке воно життя. На небі сонце привітає і ловить всю щасливу мить, можливо, десь ще заблукає, але вогонь її горить. Спогади дитинства. І там, де дерево росте, там тиха річечка живе. Вода її легка й проста, і вітер віє зі ставка. Каміння річка омиває, веселу пісеньку співає. Природа там красна й ніжна, і насолода там легка. Весь час тобі птахи співають, а річка знов все оминає. Дитинство там відчуємо ми, як повернемося знов туди.
Тримаємося на це сильних і незламних. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!